Привіт! В цьому відео я вам покажу, як створити H T M L файл і працювати з ним. Це відео розраховано для новачків, які лише починають вчити програмування і хочуть щось створювати там сайти і все таке. Зразу кажу, H T M L це не мова програмування. І сьогодні ми будемо розбиратися, як створити файл і як запустити сайт свій перший, як зробити свій перший сайт на H T M L. Ну, давайте почнемо. А тепер постав лайк і підпишись на канал, бо я це відео знімаю в чотири ранку. Першим ділом створюємо папку. Папку давайте створимо навіть на робочому столі. Назвемо її H T M L. І в папці створимо текстовий документ. Назвемо його index точка H T M L. Ось, відкриваємо. Так, це. І тепер просто вставляємо код. Ось. Код я залишу в себе в телеграм-каналі, підписуйтесь на нього. Ссылка на телеграм буде в закріпленому коментарі. Або просто згенеруйте цей код в чату G P T. І все. Ось. І тут би можна було б закінчити, сохранити і запустити, але може це в мене так, в мене тут вилізла така помилка. Я знайшов її рішення. Рішення дуже просте, це просто перейменувати заново файл. Зараз я вам покажу. Дивіться. Перекидуємо наш проект сюди. І тут, бачите, в кінці, після розширення H T M L, розширення T X T. Я не знаю, я коли працював на десятій вінді, в мене такого не було, перейшов на одинадцяту і така от помилка. Вирішити її дуже просто, просто в редакторі чи десь, чи в якомусь там блокноті. Просто в редакторі ось тут стираємо T X T і все.
Контрол S, по файлу, Save. Закрити можна. І тепер відкриваємо індекс. Все. Все працює. Тепер давайте бонусом вам покажу, як додати якесь зображення сюди. Закриємо. Все ж таки будемо працювати тут. І щоб додати зображення, такий тег є. Ось такий тег для того, щоб додати зображення. Давайте навіть не будемо сохраняти, просто вб'ємо тут. Хай буде навіть C плюс плюс. Копія-, копіювати адресу зображення і ставимо. І по ідеї воно повинно все це працювати. Давайте обновимо наш сайт. Все. Бачите, зображення ми додали. Вирівняти його і то все це вже такі тонкості. В принципі, ось. Ще що можу сказати, H один це. Ну, давайте, в принципі, покажу. Контрол S. Перезапуск. Ось. В принципі, ви розумієте різницю, да? А, і тепер, бачите, тут названня документа. Як це виправити і поставити вашу назву. Контрол S. Все. І тег title, щоб встановлювати назву вашої сторінки, вашого вебсайту. Ну, в принципі, в мене все. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Таке бистре відео, банальне. Всім гарного дня, всім пока.
Niggas in trouble. Niggas in trouble. Uh, ooh.